На Рівненській АЕС працювала комісія А Т "НАЕК «Енергоатом» у складі представників відділу охорони праці та пожежної безпеки дирекції з нагляду за безпекою, а також інспекторів служби охорони праці різних відокремлених підрозділів компанії. Вони здійснили комплексну перевірку стану охорони праці на атомній станції.
Основними напрямками перевірки є, звичайно, функціонування нарядної системи, порядок підготовки нашого персоналу, якість підготовки нашого персоналу, якість виконання ремонтних робіт, організація робіт, ну і все, що пов'язано безпосередньо з охороною праці.
Безпека працівників – найвищий пріоритет у діяльності «Енергоатома». Саме тому акціонерне товариство систематично здійснює комплексні перевірки, спрямовані на покращення умов праці у компанії.
Комплексна перевірка з охорони праці проводиться раз на два роки, чергуються всі філії. В цьому році проводилась перевірка на Хмельницькій станції, зараз проводиться перевірка у нас. В наступному році буде перевірка Південноукраїнської і інших філій.
Мета інспекційної роботи комісії – не лише проконтролювати виконання вимог законодавства та внутрішніх нормативних документів, а й обмінятися досвідом, поділитися кращими практиками і напрацюваннями у сфері безпеки праці.
Комплексна перевірка для кожного майданчика нашої компанії НАЕК «Енергоатом» вона справді потрібна, тому що ми бачимо на кожній площадці, як, на якому рівні знаходиться служба охорони праці і взагалі сама система охорони праці. Це потрібно для того, щоб покращувати свої показники.
Протягом декількох днів спеціалісти з охорони праці відвідували виробничі цехи та службові приміщення станції, здійснювали огляди обладнання, перевіряли його відповідність нормам безпеки та справність. Вони також спілкувалися з персоналом та уважно спостерігали за робочими процесами, оцінюючи умови праці на підприємстві.
Інспектора всі привітні, всі молодці, кваліфіковані, знаючи нормативно-правові акти з охорони праці, цікаво з ними працювати. Територія дуже гарна і, скажімо так, обладнання в належному стані знаходиться.
Система охорони праці складається з комплексу взаємопов'язаних елементів, серед них соціально-економічні заходи. Тож інспектори здійснили перевірку і в цьому напрямі. Відвідали здоровпункт РАЕС, де працівникам надається невідкладна допомога та проводиться медичний супровід. Також ознайомилися з роботою реабілітаційно-оздоровчого центру станції. Тут оглянули кабінети та зали, де атомники мають змогу відновлювати сили, підтримувати фізичну форму та проходити спеціальні тренування для роботи в умовах підвищеної відповідальності. Під час роботи комісії її представники зазначили ряд позитивних практик, впроваджених на РАЕС, зокрема використання автоматичних камер зберігання для потреб оперативного та експлуатаційного персоналу підприємства. Результати комплексної перевірки заносяться до акту, в якому визначається стан дотримання на РАЕС законодавства у сфері охорони праці.
Наш персонал взагалі відкритий до будь-яких пропозицій, тому що це погляд зі сторони і, можливо, насправді деякі речі, які ми не помічаємо, Працівниками інших підрозділів, інших підприємств помітить, дадуть нам рекомендації, ми це врахуємо і будемо працювати краще.
Ми отримали акт перевірки. В акті зазначено, що стан охорони праці у нас у філії задовільний. В той же час акт містить певні рекомендації. Після затвердження акту генеральним інспектором, директором з безпеки ми розробимо необхідні заходи. Заходи будуть дієві і вони покращать стан охорони праці на нашому об'єкті.
Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.